Так, друзі, всім привіт! Розпочинаємо нашу сьогоднішню війну з добивчика. І давайте будемо щось пробувати вигадувати, бо, як бачимо, фіолетового нам взагалі не завезли, чуть-чуть жовтого. Ну, коротше, давайте будемо щось, щось рішати. Так, хочу, до речі, може скинути оці зелені, може там фіол закриється. Давайте спробуємо. Так, не закрився. Давайте тоді от сюди рухати. Так, і нам трішечки не вистачає, не вистачає вже трішечки. Ну, нам ізначально, в принципі, не вистачало. Давайте тоді фіол сюди скидати. І будемо отримувати плюхи. Так, давайте почистимо поле. Не хотілося б, звісно, брамбла заряджати. <clears throat> Але в нас тупо немає інших варіантів. Ну, на що ти роз'їхалась? Так, зараз, походу, мінус. Ага, ого. Аж два мінуса. Офігенно я пішов на добивчик. Ммм. Прелесть. Яка сладость. Ну що, виходить треба. Круто. Одиничку заработали, походу. Виходимо. Та, блін, ще й цей. Чотири. Угу. Ой, бляха-муха. Ну йдемо, мабуть. Я не знаю. Ну що, друзі, наших нікого нема в чатику в грі. Ідемо пробувати добивати знову. І каміннячко знову якраз таке, як нам треба. Обожнюю. Просто, ну, ну, пісня. Ну, хоч пробили. Так. Що ми можемо тут скласти? Давайте в пустоту. Так. Давайте будемо спробувати їх замедляти. Блін, брамбла не хочеться. А ну, в принципі, вони всі. <clears throat> Так. Ну, поки нам смисла цю включати, мабуть, немає. Хоча. Давайте включимо, ладно. І ось так прокинемо.
Так. Угу, есть. Так, давайте тоді так. М, Тепер. Ну, давайте сюди бити, мабуть. Є. Так. І давайте Вайшалі будемо замідляти їх. Так, ну, уже трошки ліпше. Трошки ліпше. Так, давайте хілимось. Накидаємо вайшалі. Так, давайте ще раз підлікуємо, щоб божевілля не було так багато. І в брамбла б'ємо вже. Так, тички не летять додаткові багато. Давайте тоді ось так. А, це ж на них божевілля не діє, я й забувся. Ці гребані фауни, яких в мене немає. Ну тоді. Тоді просто. Просто треба добивати. Пробувати. Так, ну і замідляти його максимально. Так, тоді отак. Ось так. Ну, давай на шістдесят. Чи на п'ятдесят, ладно. Вдарив а, в себе. Ну, по факту ульта пройшла, він має, типу, зараз... Ні, Дарк не хоче працювати. Ну, трошки каміння. Один вистачить чи не вистачить, цікаво. Ну, може вистачить. Один фіольчик. Ляпсь. Не вистачило. <clears throat> На жаль, на жаль, не вистачило. Давайте тоді так, може там закриється десь щось. Не закрилося. Знов лікується. Знову все по новій.
Замедляємо, замедляємо. Сповільнюємо. Я тут собі сніданок приготував, до речі. То я хоча б каву буду попивати потрошку, бо в горлі геть пересохло. Так, давайте скидаємо потроху божевілля. Давайте, давайте. А, ну може хоч затикаємо. Ага, затикаємо. Затикали. Ну все. Добили. Так. Зараз побачимо, що там. Нема кому забирати добив, тому ми йдемо добивати другий добив. Надіюсь, з цим добивом получиться трохи краще. Так, полянка. Ну, хороша. А тепер питання. Три в пустоту чи шість в ота? Ну, не шість, п'ять по факту, але шість типу цих. Давайте спробуємо. Ой, бляха, ну що ти? А, ну сім, чогось шість. Я щось затупив, вибачте. Я ще не проснувся. Так. Ну, тепер ставимо мітку і починаємо бити. Вимкнули світло. Добре, що хоч встиг приготувати сніданок. Так, і що нам? Пробувати добити цю чи цю? Та зараз ухилиться, да і все. Ну, не ухилилась, ладно. Давайте тепер почистимо поле. Ну, як почистимо? Прям капець почистим, почистим. Ну і на цьому все. Наше камінечко закінчилось. І треба щось тепер робити. Так, вони вже готуються ультувати. Потроху. По чуть-чуть. Бляха-муха. О, о, чудово! Не дуже чудово. Але Сейбл не, не зарядилася. І це хорошо. Ставимо тоді міточку сюди і починаємо бити. Все. З двома добивами справились, друзі. З двома. Поле перегорнуто. Можемо брати три цілі і йти розбиватися. Так. Ну, я пішов обирати цілі.
Так, йдемо на, на дуже таку круту ціль, на яку мені хотілося отримати ось цього перса. Так, він мені не випав ніде. Ну і будемо пробувати пробивати синього, звісно, у нас прям топчик. Багато, я навіть не знаю, як краще його скласти. Так. Ну і подивіться, що у нас виходить. У нас виходить, що нема жодної, жодного ходу не в таунта. Щоб зараз, наприклад, скинуть щось акуратненько, легенько. І, типу, потім пробивати вже по всім. Але ладно, ми почекаємо. Давайте тоді ось так, може там синій закриється. Не закрився. Так, тоді давайте арманчиком вдаримо. Хай він міньйони, може, міньйончик, хай хоч підпрацьовує десь. Так, давайте ось так. От і спрацював міньйончик, але ну такое. Синього як не було особо, так і немає. Так, щось трошечки приходить, але капець як трошки. Так, зараз гілками отримаємо. Непогано так. Давайте під... Ага, підхилимось, звісно. О, і отбі ми зараз отримаємо. І це, походу, похорон. І всі мої, бляха, сподівання на цей, цей, той. Всі просто ушли на смарку. Мало бути все так. Ми заряджаємо Наутіку, ми заряджаємо нею Цао-Цао, Цао збиває всі їхні бафи, е, і цей Річард, е, Арман і Хамберт пробивають їх просто в усмерть. Ну, получилось не так. Фіни рішили, ні-ні-ні, м-м, так не буде, як ти запланував, Русічка.
Знущаються просто. Просто знущаються. Так, покажу вам, е, з ким ми воюємо. Ось такий от альянс. Хтось не з наших. Так, ну погнали на наступну ціль. Так, підемо чотири один і вигуляємо нашого нового геройчика. Зелененького з цього, як його там звати, Рагрім. Так, ну що ми бачимо? Ми бачимо зарядку Оніка, і це вже хорошо. Давайте тоді зробимо ось так. Угу. Давайте зробимо ось так. Угу. Добре. Ну так. Вмикаємо Оніка, закриваємось і робимо фіолетовий кристал, щоб нам почистити трохи поле. Бо ми ж пішли фіолетовими, тому якби треба десь каміння брати. Давайте ось так, може там щось десь понаскладується, доскладеться. Так, із зеленю все досить тяжко. Тоді ось так. Угу. Тут він, походу, зарядиться знову. Ну, конечно. Конечно, ну, типа. М-м-м. Якая прелесть. Просто-напросто. Таких полян так давно не було. І от опять. Зараз по нам пройдеться ця. Так, ну що, нам хватить оцих два камінчика добити його, чи не хватить? Хватило. Зараз Каган половину наших знищить. Ну, конечно. Куда ж бить, як не в цього підбитого якогось е, нового персонажа? Ну, куда ще ж бить? Нам вообще нема куда бить.
Ну, тут уже все, якби просто тупо давайте робимо щось, да і все. Ну і Каган хоронить. Ой, просто за увеличительным стеклом, я вот так сказав би. За збільшувальним склом. Давайте зараз виберемо якусь легоньку ціль, ось о, сім сімсот п'ятдесят сім. І підемо на неї також чотири один швидкими картами. Так, так. І кого б ще? Давайте Юліка, може, будемо їм уповільнювати, там, я не знаю. І хіл треба. Хіл. Давайте ось цю візьмемо хілом. Так. По загонам. По загонам все окей. Так. Та погнали, короче. Останній бій все одно, це просто жесть. Добиви не можна було забрати. Два тапка тупо без каміння. Ну і тут ми бачимо теж кучу синього. Ну, зеленого добре, щоб хоч дали трохи. Давайте ось так. Так, що робить? Що робить? Ну, давайте ось так. Там потім скинемо фіол. Ось у нас знайшлась трієчка. Давайте так. Там само навіть щось наскидалося вже. Угу. Окей. Давайте так. Так, ну і тепер б'ємо центр.
Давайте Юліком почнемо їх сповільнювати. І вдаримось сюди. Бо той Церіс — це ще та страшна штука. Так, ну і тепер. Тепер. Давайте ось так, може там синій закриється ось тут. Не закрився, не закрився. Думав, закриється, щоб добити. Хоча б цього коврика теж. О, нормально. І так добився. Забувся про можливості пофіта. Так. Каміннячко летить. Так, каміннячко летить. Угу. Є ще мінус. Ну, тут, не дивлячись на, скажімо так, складнувату поляну на початку, ми розкрутилися і, і трохи навіть один шот зробив. Отакі от вони реалії реальні. Давайте чистимо поле і там хай вже дотравлюється. Да. Ну все, друзі. Отака от крута війна вийшла аж на один шот. Тим паче, що прям не дуже жорсткий. Е- Скільки я там набрав? сто сімдесят. Ну це жесть, просто-напросто. Ой. Вибачте, друзі. Так, всім гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, бережіть близьких і, друзі, до наступних зустрічей в наступних відео. Всім пока.